Вітаю вас на каналі. Сьогодні 21 липня 2024 року. Хотів би з вами поговорити сьогодні на тему полив винограда під час дозрівання ягоди. Буде невеликий ролик. Чому саме я хотів би зосередити вашу увагу на цьому питанні? Ось давайте перейдемо до куща. Ось дивіться, ми бачимо зараз ягода, вона вже майже достигла. Ще якийсь тиждень-півтора і буде ягода повністю стигла. Ми не припиняємо полив, навіть коли фаза така майже достиглого винограду. Зараз у всіх стоїть доволі жарка погода, вже пік цієї жари великої пройшов, але все одно залишається температура 30-29 градусів, 31, доволі жарко. І ми, коли така фаза винограду, я десь поливаю десь раз у 4 дні. Намагаюся, буває раз у тиждень, ну взагалі раз у 4 дні бажано поливати виноград. Тоді тургор ягоди не падає, вона так само набирає ягода цукрів, трошки ще росте, видовжується, там, набирає вагу. Я поливаю, от я беру, я покажу на прикладі цього куща. Беру просто десь 2-3 відра води, от, більше не потрібно, коли вже ягода достигає. Тому що якщо зараз дати їй, наприклад, ягоді ці літрів 100-150 води багато, то ми можемо спровокувати тріск ягоди. Ще ось давайте на цю сторону перейдемо. Якщо ягода ще тільки починає фарбуватися, ось дивіться, видовжується і тільки починає фарбуватися. Ще на такій стадії можна більше давати, десь відер по 5-7 води, вона не буде тріскати. А вже у такій стадії, що як у нас знаходиться вже ягода майже повністю дозрівша, тут бажано контролювати поливи. Дощів у нас не проходило вже десь 3 тижні. Дуже жарко в цьому році стоїть аномальна спека, і це спровокувало раніше дозрівання в нашому регіоні винограду. Так що поливи не припиняйте, поливайте, ягода ще буде набирати свої сахара і плюс ще буде збільшуватися в розмірі. Підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!